Полігон для сміття у Брищі, що в Луцькому районі, у незадовільному стані. До цього питання періодично повертаються і місцеві жителі, і депутати Луцької міської ради. Сьогодні проблему обговорили і на нараді, яку провів заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк.
Полігоном для сміття, що у селі Брище Луцького району, користуються із 1992 року. 2002-го закінчилась експлуатація першої черги сміттєзвалища. Тоді ж постало питання будівництва заводу з утилізації твердих побутових відходів. Інвесторів, які б захотіли вкласти гроші у цей проект, не знайшлися. Тож полігон вирішили розширити ще на 4 гектари. Минулого року закінчилась і ця площа для захоронень відходів. І сміттєзвалище збільшилось ще на 2,5 гектари. Розпочалось будівництво третьої черги полігону, яким і сьогодні користуються.
В обласному центрі обсяги захоронених відходів на полігоні значно виросли за останні роки і перевищували проектні показники. Експлуатацію другої черги полігону в минулому році було припинено. Але на даний час рекультивація першої і другої черги полігону не проведена.
Згідно з плановими розрахунками, третьою чергою полігону лучани мали б користуватись до 2016 року. Та зважаючи на те, що гори сміття виростають не днями, а годинами, ліміт полігону може закінчитись уже 2013-го.
Якщо не йдуть в мільйонники міста, то в Луцьк ще не скоро прийдуть. Я так думаю. Через що ми повинні все робити, щоб там був порядок, поки там не, і не тішити себе поки що тим заводом.
Крім того, Віталій Карпюк незадоволений тим, як господарює на сміттєзвалищі Луцькспецкомунтранс. А ось Луцьку міську владу цілком задовільняє співпраця з цим підприємством.
Ми на протязі 3 днів задіювали по 10 безробітних центрів зайнятості. На даний час там все те, що стосується навколо прилеглої території біля полігону, там все зібрано. Те, що стосується під'їзних шляхів, однозначно тут не можна ставити в вину це підприємство «Спецкомунтранс» чи Луцькій міській раді, тому що я вже сказала, що це в нас здійснюється кругом і навколо Луцька також. Тому я буду дуже вдячна, якщо дійсно нам допоможе в цьому всьому посприяти і ДАІ, і, можливо, і сільські ради, які перекопають десь в'їзди. Я думаю, що ми спільними зусиллями це все постараємося, щоб такого не було.
Хочу подякувати вам, що ви підняли таку проблему, тому що самотужки ми її не вирішимо.
Заступник голови облдержадміністрації зобов'язав керівництво підприємства «Луцькспецкомунтранс» обгородити полігон парканом заввишки 4 метри, а начальникові головного управління Держкомзему Василеві Василенку разом із його спеціалістами та головами Рокинівської і Маяківської сільських рад рекомендував знайти землю, яку можна було б і надалі використовувати для розширення полігону.
Ще раз за ті проблеми, але говорити ми про них багато говоримо, багато дорогі, такі, що можна зменшити.
Напередодні Великодня кожна господиня намагається прибрати навколо своєї оселі, щоб усе було як у людей. Якщо ж стан здоров'я та поважний вік не дозволяють цього зробити, вселяється тривога. До кого ж іти і де шукати допомоги? Героїня нашого наступного сюжету Ольга Масленнікова із Ківерцівського району, не знайшовши підтримки і допомоги, зі своєю проблемою звернулась до Волинського телебачення.
Ользі Іванівні вже 84. Усе своє життя жінка працювала на Ківерцівському деревообробному комбінаті. Так склалося після смерті чоловіка, а це більше 30 років, проживає сама в будиночку на околиці села Жабка. Через незадовільний стан здоров'я єдина донька з Києва навідується нечасто. Та й сама Ольга Маслянікова погано бачить, досить часто турбує здоров'я. Отож бабуся залишилась сам на сам зі своїми проблемами, а їх у жінки вистачає.
Там в старій хаті повикрадали все. На протязі літнього, осіннього періоду отут навіть картоплю викопують. Бачите, тут нема сусідів. Ніде. Знають, що я одна стара. А в мене дочка в Києві, вона надто хвора.
Єдиною співрозмовницею бабусі є соціальна працівниця, яка навідується до господи, щоб допомогти поприбирати, викопати грядку, купити харчі та ліки. А на захисті Ольги Іванівни стоять дві здоровенні собаки. Та, на жаль, і вони безсилі проти злодіїв, які як до себе ходять до бабусиного підвалу, зривають замки, виносять картоплю та консервацію.
Зверталася я до начальника міліції по телефону, а він мені сказав, просила, дайте засаду. Більше як 3 машини дров мені викрали отут. Все забрали, доски отам, побачите, повитягували кругом. А що ж, я стара, сліпа, нема нікогісінького. А начальник міліції сказав мені таке по телефону. Дамо вам охорону, дамо вам засаду, чекайте. І поклав слухавку. Вся розмова в мене була порада з начальником.
А ще бентежить стареньку сміття, яке викидають на лісову смугу відпочивальники. Пляшки, пакети, огризки, чого тільки немає на межі присадибної ділянки Ольги Маслянікової та лісу.
Є багато проблем. Ну і побутове сміття – це саме найболючіше. Шкода, що там в тому будинку поряд на цій земельній ділянці ніхто не проживає, а вона є одинока і відчувається певне запустіння. Тобто нема такого контролю, а соціальний працівник в силу своїх можливостей також не може все те осягнути. Я думаю, це питання ми вирішимо до Великодня, це обов'язково.
Сподіваємося, що слово сільського голови надійне, він дотримається обіцянки, адже чужу старість потрібно поважати, бо ніколи не знаєш, яка тебе чекає.